Полон вбиває. Із таким гаслом десятки людей у Летичеві сьогодні вийшли на мирну акцію в підтримку військовополонених та зниклих безвісти.
Будь ласка, люди добрі, не відвертайте голови від цих матерів, від цих дітей, від цих жінок. І від цих дітей, які пропали, бо вони пішли за вас. Бо якби їх не було там дітей, як мої дитини і всі остальні, ми вже тут би не стояли.
Прийшла на сьогоднішній захід і Катерина. Вона вже 2 роки чекає з полону коханого. Йому 35 років, звуть Олександр. Чоловік взяв до рук зброю у грудні 2022-го, а уже через 3 місяці зник безвісти.
Він вийшов, був на зв'язку 9 березня, бо заходив на завдання. От. І після того вже 2 роки, як завдання, він не повернувся. Ми шукаємо, самі шукаємо і з допомогою всіх державних структур, які можливі. От. Але поки що новин ніяких.
Подібних історій тут десятки – дружини, матері, діти, сестри. Усі вони кожного дня чекають заповітного дзвінка, аби дізнатися, де їх захисники та що з ними. 13 місяців пекла проживає й пані Любов. Вона 2 роки з війни очікує на сина.
Я всюди звертаюся, всюди пишу, і адвокати, і всюди. Ну, тільки одні відписки. Я не знаю, де він, що з ним. Уже другий рік він в полоні. Я вас прошу, поверніть мені сина додому живим. Поверніть, я вас дуже прошу.
Моє серце з тобою, синочок. Із таким плакатом серед інших стоїть пані Тетяна. Її син потрапив в полон 1 квітня минулого року. З того часу жінка про свою дитину не знає нічого.
Пішов служити він в перші дні війни, буде 28 років 16 березня. Дуже скучаю, люблю його, чекаємо. Сашка, Сашунь.
Мирна акція в Летичеві проходить вперше. Однією з організаторів є пані Катерина. Жінка не з чуток знає, що таке чекати. Її син – морський піхотинець, який з побратимами боронив Маріуполь. Він пройшов 10 місяців полону. Після повернення знову взяв до рук зброю та пішов захищати нашу землю.
Ця акція проходить в нашому маленькому містечку вперше. Вперше. Чому? Тому що ми їздили на акцію в Хмельницький, в Львів їздили, в Київ, в Варшаву їздили. Були кругом акції. А в нас дуже багато полеглих хлопців. От, полеглих, багато є безвісті пропавших, багато є, що не знаємо, де вони, що, багато в полоні. І ми хочемо, щоб ця акція пройшла в нашому містечку сьогодні.
Не кожен бачить сенс в цих акціях мирних, саме мирних акціях. От, але їх потрібно робити, тому що суспільство потроху забуває, що в нас війна продовжується, війна в нас триває, на жаль.
І наших рідних, крім нас рідних, практично не пам'ятаю, тому що ну, пропав і пропав. Але не може людина просто пропасти. Вона не розчинилася в повітрі, вона ж є десь. От, і ми маємо їх знайти і повернути.
І хоч на мирну акцію у Летичеві нині люди зібралися вперше та кажуть, точно не востаннє. Бо ж пам'ятати, якою ціною виборюється наша незалежність, має кожен. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.